Дати тобі ручку, перо?
Так, так, перо.
На тобі перо.
Дай мені перо. Дякую тобі.
На.
Так, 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 так. У мене ще ж є і... А...
Да що ж такое, а?
Ізвініть. Ізвініть.
Іван, <laughs> що ж таке?
От ти сказав про мрії.
А, вік.
А мрії – це вірші.
Вік, я бачу вік.
Вік. Але ти розумієш, що й з одним цим це в мене...
То я бачу, що вік, вік.
Ой, а.
І все поміняв зараз, давай роз...
Ні-ні, ой. Да-да-да.
Ой, господи.
Да, все нормально. Спасибі. О, Боже.
Та я знаю, що ми працюємо. Я поки буду вітатися, а, а Іван буде щось тут нотаткувати, я би сказав. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і програма, до речі, має назву «Вересень». І у нас тут ніби починається січень, а січень – це початок нового року. З такої нагоди ми тут не спортивні, не політичні, а такі духовні сьогодні будемо. У нас Іван Малкович, мій старий приятель, поет, видавець, власник, директор. Тут у мене редактор, упорядник, автор, перекладач. Коротше, така низка е, якихось таких е, заслуг. А, і він ще й поет, ну, поет я вже перерахував, от він, бачите, зараз пише, тому що в кінці програми він збирається нам щось прочитати. Він щось вчора написав, а, а, ну, а як всі поети, вони ж, знаєте, такі, в російській мові є таке красиве слово «взбалмошне». От йому зараз закортілося нам оце, значить, розказати, що він вчора написав з нагоди, я сподіваюся, Нового року. Іван, привіт.
Привіт, брате.
<laughs> Ну, треба мріяти, я ж кажу, от ми ж говорили, що треба мріяти. Ну, які у тебе мрії на наступний? Я знаю, що зараз у тебе короткочасна, короткотермінова мрія згадати, що ти вчора таке написав, щоб встигнути до кінця відновити в голові те, що ти написав.
Так.
А в принципі, які у тебе мрії щодо наступного року? Про що ти мрієш? От ти коли там спиш, я перед сном, перед тим, як зануритись в Морфей, я завжди, у мене така от, якась мрі, мрійливість така там за останні п'ятнадцять секунд. А і я завжди думаю, от було б добре так, так і так. А які у тебе є такі моменти? Чи ти ні про що не мрієш? Ти такий прагматичний, не поет, а прагматичний видавець і мрії про гроші, щоб купували всі. Хоча купують і так, я бачу, що твої вірші перекладені навіть на бенгальську мову.
Ну, я не знаю, чи там їх купують.
<laughs> На бенгальську.
<laughs> Я мрію...
Ну кажи про мрії.
Це йдеться, коли я засинаю, як правило, це про вірші недороблені. Я маю гріх перед ними, перед своїми.
І я думаю, так, треба зробити, може я зараз щось придумаю. І навіть якщо я придумаю щось, в мене вже немає сили встати.
Ти не встаєш.
Розумієш, оце так вірші, як мама молода, коли ти от, е, маєш дитятко, воно заплакало, ти збудився, записав. А коли ти вже, знаєш, лежиш як тато, ну але що, я, наприклад, я так само прокидався до дитини вночі, це, це святе.
Ну так.
А тепер е, важко, важко прокинутись, на ранок ти забуваєш, і все більше і більше віршів лишається в собі. І я...
А вони потім відновлюються?
Ні. І це, і я не думаю, що це найгірше, знаєш, якщо подивитися на е, ту макулатуру, яка пишеться.
Він той на горі, він щось знає. Якщо ти забув, то значить, ну, <laughs> значить, значить забув.
Та, ну, то вибачай, вибачай.
Да, да, значить забув.
<laughs>
Ну, а в принципі, е, у тебе є якісь такі мрії, мрієподібні плани? Ну, я можу сказати, диви, дивись, як у мене. Я завжди мрію абсолютно, як сказати, егоїстично про добробут українців. От коли мені кажуть, навіщо тобі, от ти там на барикадах вже там двадцять п'ять років щось там говориш, різні слова. Я кажу, виключно егоїстично. Тому що я знаю точно, що якщо українці будуть багаті, то більше грошей піде на рекламу, з реклами вони потраплять на телебачення, а з телебачення е, до мене, і моя зарплата буде вища. Тобто мені особисто страшенно вигідно, щоб реформи були в Україні, щоб Україна стала європейською країною, щоб середня зарплата зросла значно і так далі. І це фактично мій добробут від того залежить. Тому я завжди про це дбаю, мрію і борюся. Ну, як можу.
Ну так. Я, знаєш, особливо у ці е, передріздвяні дні, е, ну, по-перше, як дитяче видавництво, це особливий період, тому що у нас дуже багато роботи. Цей місяць виправдовує іноді річне існування. А до того ж, е, традиції е, карпатські, там, де я народився, оце передчуття Різдва, вони дивовижні, і вони мене не покидають і тепер. Я думаю про якісь... Я перед дітьми виступаю часто, у мене там є якась пісенька про Миколая. Йшов Миколай лужком, бережком, святий Миколай із повним мішком, від хати до хати біленьким сніжком. Ішов Миколай із повним мішком.
Ні, ми не будемо слухати до кінця програми.
Так, але слухай, що. Але я щось там намагаюся докінчити, щось заримувати. У мене справді от в грудні крутяться такі... Я пам'ятаю, ти знаєш, що е, дружини, коли ти проживеш вже довго, ніколи тобі доброго слова вже майже й не кажуть. А то е, моя дружина, вона мене слухала якось так зранку, та, тому що каже, ну ти дивися, яким гарним твоя голова набита.
Якраз в груді каже.
<laughs> Ну це було, знаєш, це... Е, бо в дитинстві до моєї хати в Карпатах приходив Миколай.
І десь за два тижні незрозумілим чином комора наша зачинялася на ключ. Вона ніколи не зачинялася.
Ага.
І тут уже не можна було зайти.
І там якісь дива мали б відбуватися.
Е, ну, ну, див, див там, я не знав, що там відбувалося, але вісімнадцятого грудня увечері до нас збиралися в хату, виносився стіл з великої кімнати, все виносилося, тільки лави в нас так стояли під вікнами, під стінами. І ще приносилися, і е, люди сідали так на лави, діти були посередині, вони сиділи на підлозі, хтось повторював віршик, хтось молитву.
Угу.
І всі, е, розумієш, оце таке святобливе, урочистий, такий, такий, не то що тривожний, але й тривожний, тому що зараз має прийти Миколай. Я вже це розказував кілька разів, але це народне дійство, народний театр, який творився щороку, він, е, він дивовижний. Розумієш, це фактично як грецьке, тільки це не трагедія, а це життя, як, знаєш, там Deus in machina, Бог з машини зараз має, має з'явитися.
Угу.
І хтось забігає з сусідів і каже: о, Миколайко, ні, ще не прийшов.
Прийшов. Ага.
Слухай, Миколайко на срібних поворозках, я виділа, як на срібних поворозках спускався з неба. Миколайко, він уже в Березові коло Стиблички.
А ви, а ви малюки?
Це далеко. Ну, ну це метрів ще сімсот, знаєш.
Ага. І так воно поступово.
Тоді, тоді хтось прибігає ще там, коло тої, коло тої, і тоді вже хтось прибігає коло Янчика, це перший сусід. І, ну, вже, розумієш, ти вже фактично мені звіддалі, абсолютно, мені звіддалі, здається, тепер що я чую, як от калатають оці серця, розумієш, як дзвоники золотенькі, отак вони дитячі.
Ну, а ти вірив на сто відсотків. Це навіть, навіть не було сумніву. Воно йде, <laughs> да, да, да.
І раптом дзвінок під вікном. Це гори. В горах люди богомільніші, тому що вночі гори зсуваються до хати ніби ближче, тіні. Страшно.
Ага.
І ти віриш у Бога, що Він тебе захистить. І
Слухай, хочу тебе перетнути, бо ти будеш говорити, а от дивись, я зараз згадав, ти розповідав про Миколая, потім же Різдво. Я згадав Остапа Вишню, який про українців казав, що в українській традиції кінцевий, тобто Бог настільки далеко, що ми до нього не, там, ми нічого не розуміємо в Бога. А перед Богом стоїть Миколай. І він якби напівбог, бо українці такі дуже, дуже скромні були, і тому вони не могли долинути до Бога. І був такий, якби для них, Миколай був ну, остання інстанція. Бо далі вже Бог, ми не знаємо, як він, що у нього там, який він. Це занадто для нашої голови велике щось, якась субстанція. А Миколай – це те, що ми ще розуміємо, і він якби більш-менш наш. Ми можемо з ним якось говорити, що про щось просити, про... бо у Бога стільки роботи, що його просити нема. Ти погоджуєшся з такою версією Евстафа Вишні?
Я, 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 я абсолютно погоджуюся, тому що ну, Миколай приходив, він справді втілювався, і ми бачили його. І ми бачили, як він всім обдаровував. Ще десь в інших, в іншій половині села там Миколай приходив з чортом навіть, який дарував різки. А в нас ні. У нас тільки Миколай, і різки були загорну, за, загорнуті у фольгу золоту. Тобто, ти розумієш, різка в золоту, щоб дитину і не налякати, але попередити, якщо тобі Миколай дав різку, це дуже, ти розумієш, це, це, е, це надзвичайно.
А, да, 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 да. Ой.
І ти знаєш, чим Миколай відрізняється від Діда Мороза?
Ні, не знаю, скажи мені.
От я тобі спробую пояснити.
Тільки у тебе не так багато часу, бо ти так розлого це все робиш, у нас же двадцять шість хвилин.
А, я швиденько.
Давай.
Отже, і той, і той чарівники, бо вони приносять дарунки, і це прекрасно, що вони є. Тільки, дивися, Дід Мороз приходить звідки? З лісу. Розумієш? От він приходить з лісу, приїжджає, все. А Миколай з неба. Тобто кут зору Миколая набагато, в нього не кут, просто вищий.
Набагато, да, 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 да.
І дарунки його мають небесний присмак. Ти розумієш? Тобто вони, вони звідти опущені.
Угу.
Тому оцей кут зору, вони різняться. І Миколай бачив усе, він знав про мене все. Бо я потім, я не знаю чому, я бачив раптом риси якісь в Миколая, що він дуже подібний на мого тата. Я не знаю чому.
Ха-ха-ха, може бути, може бути. А ти, в принципі, ти не був в Туреччині, там, де він народився, там, і всі ці історії ти знаєш, звідки, чому, і це дуже красиво.
Був, був, звісно. Так, так, так. Ну це вже, це вже там років десять тому я це побачив.
Да, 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 я теж, я завжди приїздив туди, і там так дуже, дуже дивно виглядає, бо ходиш по, по церкві, а раптом мула, якщо дванадцята година, і ти якби знаходишся в християнському якомусь світі, і тут над тобою Алла, і ти такий, о, Господи, де я знаходжусь? Дуже. Окей, як іде взагалі видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га? Це я зараз рекламую, да? Ну нічого.
Ну, о, знаєш, ми вже двадцять чотири роки, Богу дякувати, і якось
Як воно йде? Я пам'ятаю перші початки, я навіть не пам'ятаю, я навіть десь можу згадати, якщо сильно напружуся, де це було, де ми сиділи, випивали, дружина грала, Марта Дичок, тепер професор, тут сиділа, <laughs> таке все якось.
так. Ні, та, ну, Богу дякувати, йде добре, діти народжуються, діти, діти потребують добрих книжок.
І цей наш наголос на лонгселери, ті книжки, які, що ти робиш раз, але ти можеш змінювати дизайн обкладинки і там розташування віршів, щоб він був сучасніший, бо, бо кожне там десятиліттям має своє віяння там в шрифтах.
Угу.
Але якщо ти робиш добрий малюнок е- чи і добрий текст, він лишається.
То він залишається.
От, от.
Скажи мені, всі нарікали останні, це трошки, ну бо зараз така політизована історія, що без цього ж не вийде. Всі нарікали, що бізнес сильно за добу Януковича закручували. На, на тобі ти відчував на собі, чи е, такі речі дуже інтелектуальні, книжкові не цікавили е, е, панів з оточення Януковича і всю цю структуру, яка дуже, ну, як кажуть, я не бізнесмен, дуже тиснула на, на, на бізнес.
Ну, що відчули українські книговидавці? Те, що от політична погода, вона впливає, зокрема, і на книжку. Коли була помаранчева революція, особливо п'ятий, шостий рік, ми раптом всі побачили, як українські книжки пішли вгору, україномовні наклади.
Пішли.
Тому що є філії московські тут видавництв, вони е, шифруються під українські, але вони видають і російську назву, там е, е, якась Мар'я, там, а тут Маруся.
Так, так. Угу. Угу.
Ось. І ми, ми дивимося, що продається. До помаранчевої революції більше продавалося тої Мар'ї. Після помаранчевої – Марусі.
Угу.
Тобто це десь до двадцяти, навіть до двадцяти п'яти відсотків. Коли прийшов Янукович, все помінялося кардинально. Почала рости російськомовна книжка, вона за тридцять відсотків вже перевершила, тому що люди бачили, що ті, хто мають гроші, зачем разговаривать на каком-то языке? Ну, все понятно, так? І взагалі, зачем читати книги?
Угу.
Мій колега зробив, був у Донецьку книгарню велику, шістсот метрів квадратних. Звісно, там було понад дев'яносто відсотків російських книжок, ну, бо ну, такий контингент. Він закрився дуже швидко, тому що там взагалі книжки не читали.
Не читав.
Ось в чому проблема. Це є і, і, і корінь, корінь проблеми, корінь зла в тому, що люди менше читають. Ми знаємо, що країни, де більше люди читають, вони краще живуть. Ну, чомусь таке дивна закономірність.
Я тобі скажу, що у мене був шок в дев'яностому році. Я вперше поїхав працювати в бі бі сі, і мене настільки це вразило, що саме читаюча нація, ми ж знали, яка.
Так.
І тут я <laughs> приїжджаю, значить, в Лондон, і просто вранці йду на роботу, і нема людини, яка не читає. Відсотків, мабуть, сорок читають газети. Просто суцільно так, ти їдеш в вагоні метро, і відсотків шістдесят читають книжки.
Угу, угу.
Оці покетбук, оці вони всі сидять. І я тоді думаю, так, стоп, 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 хтось мене дурив, десь мене надурили, десь в газеті «Правда», де написана правда. <laughs> Щось у мене таке було враження. І потім я зрозумів, що зараз, наскільки я пам'ятаю, мені хтось сказав, що середня кількість книжок в англосаксонському світі – це чотири-п'ять на рік, а в Україні одна.
Так. Та, ну, трошки там, та, та,
І це ну, приблизно, да. Але десь чотири-п'ять разів менше читають в Україні. Я не знаю, як в Росії, я не знаю, як в Білорусі, але ми приблизно тепер розуміємо, наскільки, що ти правий, що чим більше люди читають, тим, як це не дивно, що не сполучається ніби, краще живуть.
тим паче, що у нас ще книжка доволі дешева. Я тобі скажу, що зараз з інфляцією, коли в Україні немає свого паперу, немає ні картону свого, ні паперу, ну немає нормальних е, взагалі.
Нічого нема, да?
Так? Тобто ми мусимо купувати за євро.
І це...
Ціна підросла так, що ми не можемо збільшити так ціну книжок для людей, тому що люди перестануть. Я, наприклад, не можу. Мої книжки, хто розуміється, я намагаюся їх взагалі затримувати на якихось таких цінах, тому що у нас є бренд, а на бренд у нас націнюють іноді і триста відсотків. Вони можуть брати за сорок одну гривню, а за, там, за вуглом продавати вже за сто двадцять чотири. І, і ти ніч, нічого з цього не поробиш. Люди кажуть, ой, які дорогі книжки. Просто бренд. Коли ти, ну, от, це є...
Ну, ти сам не можеш впливати. Це ж кінце, це ж вже продавці. Ти, ти можеш випустити їх.
Е, я можу впливати тоді, коли я даю до грошей, але тепер до грошей ми даємо мережам великим, а від таких менших ми намагаємося брати якусь передоплату, тому що люди так швидко зникають і так багато збитків несуть видавництва, що це небезпечно. Я тобі хочу сказати, що за Януковичів не чіпали податків, тобто були в нас нульові податки, як ще в то, ті роки були прийняті. Ну, колись росіяни мали нульові податки, вони пішли страшно вгору, це став п'ятий бізнес у Росії.
Да, да.
Та? Он, е, за Януковича не чіпали. Але коли вже прийшла наша влада, то вони відмінили всі пільги. Три, так, ну, сказали, відміняємо, прийняли. І тоді видавці почали казати, як так? Вони кажуть, ну добре. І це все було подано так, що вони дуже великі милосердники і гуманісти, вони з тих трьох, що вони відмінили, дві повернули, а одну таку пільгу прибрали.
Гуманісти, да.
Тобто гірше стало, але вони пропіарилися і всі казали, відміни, відмінені, але вони ж їх і, тобто вони спочатку їх скасували, а тоді надали.
Ордени собі повісили. Ми. <laughs> Да-да-да-да. Ну, це такий радянський спосіб, да, да.
Так, так.
Як це у, і у євреїв, да, купи козу, продай козу.
Так, так. Ну, фактично приблизно так.
Да, то, <laughs> значить, спочатку, да, да. Ну, тобто, на сьогоднішній день, в принципі, цей бізнес може бути, чи, чи, чи важко?
Може.
Може.
Я, я вважаю, що якщо...
Слухай, оця ідея, я навіть про неї не чув, я тут прочитав, що ти випустив мільйон примірників книжок по одній гривні. Це мільйон шістсот.
Ні, мільйон шістсот тисяч. Так, це ж, але це на початку двохтисячних років. Це коли ще можна було за гривню зробити.
Угу, угу.
Це був, я шукав і спонсорів на цей проект, самому неможливо було, щоб Укрпошта закупила, ну, вона не закупила, просто підписала з тобою угоду, і ці книжки можна було купити в кожному поштовому відділенні України, на Луганщині глибокій, на Донеччині. До речі, Донеччина яка велика, це був найменший відсоток на Донеччині, знову ж, скільки людей купили е, оці книжечки.
Угу. І це, і це, ти не...
Микол...
Ну, чекай, а оці книги, ну, тобто цей проект був вдалий?
Е, Він був вдалий з е, такою рекламною метою. Він був дуже вдалий, тому що почули про видавництво і отримали книжки.
Ага, ага. Ну, але, але він був збитковий, а якби не спонсори.
Ну, якби не спонсори, його неможливо зробити. Тому що ми і рекламу мали на один плюс один, е, до речі, тоді ще Роднянський був, і він е, фактично майже безплатно нам дав рекламу.
Угу.
І вона була, і на один плюс один це було щось. У Т один так само тоді був, дав нам рекламу, давали тільки, правда, опівночі, бо у Т один багато ж рейтингових програм.
Окей, тобто зараз можна, можна, можна працювати. В принципі, ти вважаєш, що за останні два-три роки у мене є відчуття унормування української культури. Що я маю на увазі, коли я кажу унормування? Це коли природньо я йду в Хрещатиком, я чую українську мову, я дзвоню в таксі, це дуже цікаво. У мене в мові дуже так, та, оці таксистські компанії, куди я дзвоню, є такий лакмусовий папірець. Був Кучма, ніхто не переходив на українську. Прийшов Ющенко, почали переходити. Прийшов Янукович, не тільки не переходив, а що ви со мною говорите, я не понимаю. Прийшов Порошенко, і, і я говорю, і вони, і всі намагаються перейти на українську мову. Тобто унормування в магазинах, в побуті, коли це стає окей, є поруч російська і багато, і може більше. Але це не стало таким, так як я в дев'яносто п'ятому році, я аж здригався. Я розумів, що якщо хтось українською говорить, то це або зі Львова, або з Торонто, або з е, Чикаго, <laughs> або, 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 або. А так ні. А зараз це якось стало, чи мені це здається?
Ну, е, я думаю, що відрадне явище є, що більше української мови, коли йдеш Києвом, чути від е, людей студентського віку.
Так, молодь, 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 молодь.
Так? Молодь – це дуже важливо. Це, це все те, що рухає, це двигуни, це відрадно. Але те, що віддано на відкуп, на хаос вивіски. Ти подивися, що в Києві, ну, найбільше, що ілюструє цей оксюморон київський, це штепсели тарапуньки, або взагалі поєднання, не поєднання, це е, варенична Катюша.
Да-да-да-да. І Ніколай.
Та це просто... І, да, ні, та, а, да.
Мене це особисто страшенно, я, я нервую дуже сильно.
Але варенична Катюша, ти розумієш, оксюморон, це неможливо.
Да, да, да.
Вони перебирають е, вареничну на себе. Як таке можна? І це російською мовою, і там е, це, це дуже багато російської мови. Меню. У багатьох ресторанах ти попросиш, щоб було українське. Дуже не вони тепер з'являються.
Да, да, да.
Але, тобто, для автохонів, для от іноді, ну, а ви можете говорити мовою там місцевих негрів, я іноді питаю, ну, тому що, ну, це ти завжди почуваєшся, нема ще відчуття того, що довкола мене океан, і я навіть ні з ким не спілкуючись, я би чув, що там українська, там.
Да, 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 да.
Розумієш, бо де ще на світі ми можемо от порозкошувати в океані своєї мови, тому щоб тобі нічого якісь не, не, не заваджували.
Ну, да, да. Ну, це взагалі, це питання у нас...
Ми не нажилися, ми не, на, не, не мали втіхи великої такої.
Да, ну, але я би поговорив про це на дві хвилини, тому що моя, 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 моя голова постійно думає, що буде з мовами російською і українською на, на всіх теренах Росії і України. От у мене є враження, що попри всі негаразди, українська мова хоче більше кисня. Вона настільки довго була там десь під водою, що вона природньо має розвиток. А натомість російська мова, в, як, як вся нація, починає трошки так, ну, і поводитись, і, і, і видно, що там криза. Не, не в Путіні, та, не, не в цьому, а от що якась криза. Духовна криза, бо якісь дяді ходять в, в рясах з такими годинниками по, по мільйону доларів. І якось ти бачиш цю кризу явище. І мені це дуже цікаво, але у нас немає так багато часу. Окей, ти думаєш, ти оптиміст чи песиміст в культурно-мовній а, царині?
Зараз я той, хто би бив е, дуже на сполох, тому що мене лякає ця культурна поліція, е, е, ця е, культурна...
Це обмовка за Фрейдом у мене враження.
Е, так, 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 так. Розумієш, е, я, я не бачу, я бачу велику імітацію. Я бачу велику імітацію, я бачу силу мови, але от ти подивися, ми ж постійно перекладаємо книжки, редагуємо. Нюансування української мови, вона має бути жива, вона має вироблятися в місті, в урбаністичному середовищі, тому що, щоб діти говорили не мовою професорів, а якщо це дитяча книжка, щоб це природньо, там треба сленги.
Дуже важко, да, да, це важко.
Але сленги мають народжуватися тут, з української мови. В англійську мову щороку тисячі слів вливаються нових, в російську так, а в наші, наша мова, оскільки шлунок був такий ще хворий, вона виштовхує з себе всі іноземні слова.
Може, це дуже цинічно, я, я переконаний, що ти пам'ятаєш Сашка Кривенка, Царство Небесне, який ще в дев'яносто другому році ми сиділи десь у Львові, він казав, як тільки ми вигадаємо свої матюки, те, що ти кажеш, сленги, це ще гру, більш грубіше, то в той момент ми позбудемося колоніального статусу, мовного колоніального статусу, тому що треба, щоб мова була не так, та, не, да, не, не академічна, ти абсолютно правий, а різна, про, про, проста, складна, але, але така різна.
У всіх нішах вона всюди має зайти. Я думаю, що будуть, я думаю, що будуть і словники варіанти російської, української мови. Так, знаєш, як є американська, англійська. Тобто тут воно буде і туди якось, розумієш, воно, воно так само буде, воно, воно має бути інше, тому що ми мусимо себе поляризувати і в цьому плані.
Без сумніву, я якраз про це думав дуже часто.
Тобто взяти, так як вони забрали через наших письменників там сорок відсотків українських слів, ми мусимо якось оце...
Слухай, я про сорок відсотків. Я буквально тиждень тому зрозумів, що курочка ряба – це курячка ряба.
У мене було таке відкриття, я просто, знаєш, мені не, не дванадцять років, я думаю, господи, вони тут теж вкрали.
Та, ну, а ко...
Вона не ряба, вона ряба.
Та, а коло бок.
Просто. Да, коло, да, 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 да.
Ну, там же ж кола нема, круг. Розумієш, та, та взагалі все.
Це смішно. Але мусимо закінчувати. Іван Малкович у нас в гостях. По... Зараз я перерахую, так я не забув. Редактор, упорядник, автор, перекладач, власник, видавець, директор видавництва «Абабагалама» у нас був у гостях. І ми прощаємося з святами. Веселих свят всім. На все добре. Дякую, що прийшов.
Дякую.
Ну от. Читай тепер вірш.
Хочеться нарешті безумовних звитяг, щоб шалена фортуна і приязний світ, щоб колядки над нами розвівались, мов стяг, і ковзатись дзеркалом стежки в різдвяний міт, щоби кожен нарешті відчув, що Бог нині з нами й за нас, і скінчились блукання, щоб тривожні ми не засинали самотньо удвох, повернуті спинами, мов два знаки питання.